Сьогодні ми приготуємо тісто філо. Його можна купити в магазині або зробити власноруч. Для цього ми беремо 300 г борошна, пересіємо через сито. Також додаємо туди 120-130 мл теплої води. Не забуваємо про сіль. Солі потрібно 1 чайну ложку. Також додаємо 2 столові ложки оливкової олії або можна соняшникову. Завершуємо рецепт додаванням оцту. Я використовую 2 столові ложки для того, щоб тісто було хрустке. Замішуємо тісто. Такої порції нам вистачить на 4 листка. Розкочуємо до 1 мм товщиною. Тісто можна зберігати в холодильнику або в морозильній камері. Якщо ви хочете його зберігати в холодильнику, то краще його завернути в якийсь пакет або у харчову плівку. Пересипте тісто між собою крохмалем, аби ці листки не злипнулись.